Що <clears throat> можу сказати? Сьогодні десяте березня, було одинадцять градусів тепла, ну на сонці більше було. Деякі сім'ї залиш, так і залишились, не облетіли. Оця друга сім'я, що я й казав, тут дві через перегородку, то я з'єднав, бо не було матки. От. І ще в одній сім'ї теж з'єднав, бо матка пропала. А тут все, що обсипалась сім'я, тут і матка пропала, а ті там я з'єднав через перегородку. Ну, п'ять-шість рамочок зараз це нормально. Два в кінці вулика не додивився, але там мед є, все добре. І оцих шість маленьких не додивився. Значить, тут все нормально, все нормально, дав меду, подобавляв медові рамки, подобавляв меду. Отут сім'я із проблемою. Нозематоз, мабуть, рамки, я вже забрав рамки. Значить, частину рамок поміняв, а ті, що з розплодом, залишив. У кожній сім'ї є розплід, і закритий навіть розплід є, а он у тій сім'ї через перегородку є матка, зимує на трьох рамках. От, але що розплоду чомусь немає. Не знаю чому, а так все добре. Так що ось так. Там ідуть сьогодні на ніч мінус шість градусів, в понеділок холодно, вівторок, середа, четвер сніг, з дощем і сніг, морози вночі, ось так. Ну, поки що все добре. З'єднав одну сім'ю і там ще одну, тобто два відводки, запасні матки в мене спрацювали.